Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Жовті Води Сіті наразі потребує вашої підтримки. Один з напрямків монетизації нашої роботи – це ваші донати. Переходьте за посиланням в описі, аби підтримати незалежне медіа Жовтоводської громади. двадцять першого січня під час виконання бойового завдання на Курщині загинув сорокадев'ятирічний жовтоводець, працівник гідрометалургічного заводу Д П «Схід Г З К» Олександр Кравець. Прощалися з Олександром шостого лютого біля пам'ятника славетним козакам. Співчуваємо рідним та близьким. З російського полону повернулись сто п'ятдесят наших захисників. Про це повідомили на сторінці Володимира Зеленського у Фейсбук. Це воїни військово-морських сил, які потрапили в полон в Маріуполі та Запорізькій області. Також воїни повітряних сил, десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейський. Деякі з хлопців перебували в полоні понад два роки. першого лютого в ліцеї номер три пройшли змагання зі скалолазіння, присвячені пам'яті Олександра Синякова, молодого наставника, патріота та героя, який віддав своє життя за Україну. Детальніше у нашому сюжеті. першого лютого в ліцеї номер три пройшли змагання зі скалолазіння, присвячені пам'яті Олександра Синякова, молодого наставника, патріота та героя, який віддав своє життя за Україну.
За підтримки нашої Жовтоводської міської ради та також наших шановних спонсорів, які тут є прапори їхні, тут дуже їх досить багато. Дякую вам всім. Ця стінка змонтована вже років на вісім. Потім у нас був, існував такий клуб, як «Схід» або «Восток». Керував ним Антоненко Ніколай Ніколайович, якого у нас зараз нема в Україні. Потім був Саша Синяков, який, на жаль, загинув на цій клятій війні. І змагання ці, які сьогодні проводяться, в пам'яті його. Так як стінка у нас вже останні змагання були у двадцять першому році, у лютому, і ми традиційно проводимо в лютому, то в цьому році я вирішив, давайте в пам'яті Олександра Синякова проведемо ці змагання.
Захід зібрав чимало учасників та глядачів – від наймолодших спортсменів до досвідчених скалолазів. Атмосфера була насичена драйвом, азартом та згуртованістю. Змагання тривали майже весь день.
двадцять четвертий рік дуже важкий пройшов, тому що у нас півроку було дуже погане керівництво, і рік, і ми, нас, у нас нема тепер закладу. Нас взяли, забрали заклад, просто забрали заклад і переселили на інше місце. Переселили в школу, де нема бомбосховища, дали непоганий спортзал, але його треба повністю ремонтувати, повністю робити. І не дивлячись на те, що у нас були маленькі зали для трьох метрів, тим не менше ми там тренували дітей для гірського туризму, діти займали призові місця. Ви знаєте, я скажу так, що ми минулі... Я взагалі працюю вже дев'ять з половиною років, з яких сім років я будував ті зали самостійно. Тобто мені давали, зрозуміло, що були люди, які мені допомагали, техперсонал, який нам допомагав цим. Але ми сім років будували, а потім це дуже швидко руйнували, щоб забрати все необхідне.
Е, Я скажу на даний момент, що найкраще, щоб нам просто не заважали. От і все. Не треба, не треба ніяка фінансова допомога, все купується за власний кошт. Е, Діти зараз, ми вийшли на той, на той рівень, е, коли діти мають все своє спорядження, майже все спорядження. Тобто вони самі цього хочуть, вони купують собі системи, ті самі магнезії, скельники, е, купують собі карабіни і так далі, і так далі. Зрозуміло, що якщо б була якась організація, яка хотіла би бути для нас спонсором, це було б добре, але ми живемо в час війни, коли, мабуть, це недоречно, по-перше. А по-друге, м, ну, ми залишаємо реалістами, залишаємося реалістами, треба завжди розраховувати в першу чергу на себе. Тому
восьмого лютого у Палаці культури відбудеться захоплююче циркове шоу «Вогник». На глядачів чекають жонглери, акробати, клоуни, магічні номери та навіть робот Бамблі. Забронювати квитки можна за номером нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят п'ять нуль п'ять шістдесят три. Самбісти із Жовтих Вод здобули на чемпіонаті України два призових місця. Гуріна Вероніка, вагова категорія п'ятдесят кілограмів, здобула третє місце. Та Хоменко Богдан, вагова категорія сімдесят один кілограм, здобув також третє місце. Вітаємо спортсменів з перемогами. Прокурори Жовтоводської окружної прокуратури передали до суду обвинувальний акт щодо сорокаоднорічного місцевого мешканця, який незаконно вирубував дерева акації у Кам'янському районі. За даними слідства, його дії спричинили тяжкі наслідки, а завдані державі збитки склали понад один мільйон гривень. За цей злочин чоловіку загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі. четвертого лютого уряд ухвалив рішення про включення індустріального парку «Жовті Води» до реєстру індустріальних парків України. За інформацією, розміщеною на сторінці Жовтоводської міськради, на площі десяти гектарів будуть розміщені підприємства хімічної промисловості, альтернативної енергетики та ай ті-сфери. Очікується, що проект залучить сімсот вісімдесят два мільйони гривень інвестицій та створить близько п'ятисот робочих місць для місцевих мешканців. У Дніпропетровській області спостерігається стрімке зростання випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. За останній тиждень кількість хворих збільшилась на тридцять відсотків і сягнула дванадцять тисяч дев'ятсот сорок сім осіб. Детальніше про новий вірус читайте на сторінках «Жовті Води Сіті». Жовтоводська міська рада не прибиратиме нові бетонні стовби освітлення у парку Слави. Про це у Фейсбук повідомила Юлія Орлова-Шкіньова, яка опублікувала відповідь від міськради на своїй сторінці. Раніше містяни зареєстрували петицію з вимогою змінити розташування освітлення, адже, на їхню думку, воно порушує естетичний вигляд парку. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на «Жовті Води Сіті».